Вважаєте, чи взагалі доречно з МВС структур так задіювати військовослужбовців для наступальних дій, адже позиціонується саме ці бригади, так, ця гвардія, як гвардія наступу?
Ну, трохи дивно таке рішення, от як на мене. Тому що для того, щоб наступати, потрібна спеціальна підготовка, спеціальне озброєння, наступальне озброєння. І наступальне озброєння – це танки, це відповідна артилерія, це спорядження. Для чого можна використовувати тих, про кого ми зараз говорили, вони мають використовуватися навіть не на другій лінії. На другій лінії, скоріше всього, може використовуватися тільки Національна гвардія, яка проводить певні зачистки території після деокупації. А Національна поліція – це третя лінія, яка наводить лад разом зі Службою безпеки в звільнених містечках і проводить фільтрацію тих людей, які там залишилися після деокупації. Тобто це якась так трошки така дивна позиція. Я не знаю, може воно для піару, для того, щоб залучити людей, але треба розуміти, що для того, щоб підготувати цих людей, потрібно не менше, ніж півроку. На що ми сподіваємося, я не знаю, мені цікаво просто, для чого це зроблено.
Пане Вікторе, от ви сказали, півроку підготовки. Трапилася декілька днів тому не дуже приємна ситуація, точніше, з'явилося повідомлення, що український військовий із Тернополя загинув на передовій менше ніж через місяць після призову. І територіальний центр укомплектування проводить службову перевірку, щоб встановити відповідальних за підготовку та навчання особового складу. Там видали повістку, ця людина навіть не мала ніякого бойового досвіду, не знала, як тримати автомат в руках, але її кинули на передову, на нуль. Ми ж не рашисти, у нас немає такої тактики, щоб кидати на фронт людей як гарматне м'ясо, але на вашу думку, чому такі подібні випадки трапляються і як в подальшому має розвиватися ця історія, хто має понести відповідальність за те, що людина була, по суті, кинута як гарматне м'ясо?
Ну, дивіться, йде розслідування. Зрозуміло, що після розслідування ми будемо знати всі подробиці. Людина справді прийняла присягу 31 числа, а загинула через місяць і 4.
На жаль, зараз знову немає на зв'язку пана Віктора.
Так, встановлюємо зв'язок.
Будемо продовжувати зараз спілкуватися після відновлення зв'язку. Тим часом нагадаємо, що дійсно на противагу рашистам наші військові тенденційно, так, вони, звісно, в першу чергу проходять перевірку там по здоров'ю, потім проходять вишкіл, проходять підготовку, проходять бойове злагодження і лише потім кидаються на передову.
на лінію фронту. Однак і такі ситуації трапляються, і дійсно для того, щоб не повторювалися такі випадки, потрібно максимальний резонанс, щоб був. Так, у нас воєнний стан, так, ми розуміємо, що ці ситуації Росія і російські пропагандисти будуть завжди викручувати на свою користь, використовувати в своїй пропаганді, але мовчати ми також не повинні, тому що якщо ми будемо мовчати, то такі випадки можуть лише збільшуватися, а ми повинні все-таки йти за принципами НАТО, за принципами західного світу, щоб в першу чергу берегти кожного солдата, кожного офіцера, а вже потім на другому місці, звісно, всі інші питання. Ціна життя на першому місці. Пане Вікторе, як ви нас чуєте? Да. Продовжуйте, будь ласка, свою думку от з приводу цієї історії.
Поки що, на жаль, ми не чуємо пана Віктора.
Все на свої місця, тому що
Все чуємо.
підключилися громадські організації, підключилася мерія Тернополя. Я думаю, що ми знаємо правду і таких порушень більше не буде. І це якраз і відрізняє нас від ворога, коли ми боремося за кожне життя і розбираємося з кожною ситуацією, причому публічно, не приховуючи це від суспільства.
Ну і, до речі, схожі були ситуації в минулому році, не поодинокі, на жаль, з територіальною обороною. Пам'ятаємо, що в теробороні досить часто дійсно були випадки, коли військовослужбовці не мали того бойового вишколу чи злагодження, який був в якихось сусідніх підрозділах на лінії фронту кадрових. І, на жаль, були випадки, коли лінія фронту, вона не сипалася, але вона продавлювалася окупантами. Були випадки, що саме тероборонівці, деякі територіальні підрозділи, вони не були готові до таких шалених боїв. Звісно, ми нічого не кажемо загалом про тероборону. Тероборона, вона як явище дуже потрібна в Україні, і окремі підрозділи тероборони показують дуже гарний вишкіл. Але траплялися такі випадки. Скажіть, будь ласка, як от на 23-й рік ви бачите розвиток цієї ситуації? Чи повинні у 23-му році підрозділи тероборони кидатися на нуль, на лінію фронту?
Дивіться, підрозділи тероборони вже пройшли вишкіл певний за цей період, поки йдуть бої. Тому треба розрізняти ті тероборонівці, які прийшли 24 лютого, чи навіть перед 24 лютим 22 року, і ті, що зараз прийшли. Тому думаю, що треба постійна ротація, потрібно розрізняти ті, хто підготовлений, хто не підготовлений. І то, що нам треба розвивати систему тероборони, яка фактично повторює ту нашу давню традицію козаків, які мали розподілення по сотням і полкам по територіальному ознакам. Я думаю, що це якраз той досвід, який в кінці дуже перейняли інші країни. Там, і ми зараз завжди намагаємося якось показати їх приклад. Це і Швейцарія, і Ізраїль, і Естонія, Латвія, Польща зараз почала.
До речі, і Лукашенко, до речі, і в Білорусі Лукашенко, коли в минулому році зрозумів, що їхня армія, ну, вкрай небоєздатна на фоні української, зокрема, то він також вирішив якісь там свої територіальні підрозділи створювати.
Так сказав.
І в Росії, до речі, теж пішли цим шляхом, наслідуючи вже нашу тенденцію.
Дивіться, це величезна різниця. Треба розуміти, що якщо в демократичній країні влада довіряє людям і вона може дозволити їм тримати зброю вдома, і люди можуть захищатися громадами проти не тільки ворога, а й проти можливого свавілля чиновників, то я сумніваюся, що зброю почнуть роздавати в Росії чи в Білорусі. Тому що це якраз перший крок до того, що ці люди зі зброєю в руках і скинуть тих диктаторів. Тому вони можуть по-різному називатися, але сам розвиток територіальної оборони можливий виключно в демократичних країнах.
Пане Вікторе, ми з вами погоджуємося і хочеться зараз, сьогодні згадати тих тероборонівців, які прийняли на себе удар, зокрема, якщо ми говоримо за Київську область, це Буча, Ірпінь, Гостомель, Макарів, Бородянка, де не було сформовано тероборони як такої, і люди записувалися і голіруч йшли проти БТРів, проти танків. І хочеться згадати зараз Херсон, Бузковий парк, де загинуло дуже багато тероборонівців, які стояли попри все і захищали нашу країну. Пане Вікторе, і ще от щодо мобілізаційного процесу хотіли з вами згадати все ж таки за мобілізованих на території тимчасово окупованого Криму. От родичі мобілізованих на півострові Крим масово звертаються зараз до Міністерства оборони Російської Федерації через порушення прав військовослужбовців. Ми розуміємо, що пройшов майже рік повномасштабного вторгнення, а права ніби тільки зараз порушили. На вашу думку, чи є це проявами антиросійських настроїв на півострові Крим?
Ні, це йде робота, в тому числі і за допомогою наших можливостей інформаційних, коли роз'яснюються права тих людей, яких мобілізують на окупованих територіях. І це один з елементів протидії окупації. Тому що люди розуміють, що в разі звільнення цих територій особи, які були в складі військ ворога, можуть понести в тому числі кримінальну відповідальність. І до людей доходить це дуже швидко, і вони розуміють, що їм треба буде приймати рішення або пройти процес фільтрації і можливо покарання, або покидати територію Криму і їхати десь, не знаю, в глибину Росії. В глибину Росії вони їхати не хочуть, а намагаються уникнути в тому числі і кримінального покарання за перебування в військах агресора.
Так, пане Вікторе, ну і про проблеми з оснащенням в армії РФ відомо давно, але у США от вважають, що Китай може надавати Росії нелетальну військову допомогу, але, зокрема, от якусь екіпіровку, амуніцію, можливо, одяг, однострої або навіть бронежилети. От як ви вважаєте, наскільки ну, такі ці чутки, вони мають місце, і якщо це дійсно так, чи є якась можливість в антипутінській коаліції вплинути на Китай, щоб такого постачання не відбулося?
Дуже важко буде вплинути, тому що частина того, що ви тільки що назвали, вона йде в якості закупівлі приватними особами. Розумієте? Тобто або припиняти торгові відносини з Російською Федерацією і закривати там, умовно кажучи, якісь там Аліекспреси, та, або просто ну, закрити очі на те, що відбувається. Насправді постачання обмундирування відбувається і зі сторони Білорусі, ми це знаємо, і зі сторони Ірану, ми це бачили на полі бою, їхні бронежилети і каски. І я не виключаю, що справді то, що можна купити на цих поштових відділеннях через Китай, воно в якості, там, не знаю, до 1000 штук воно вважається не критично, та? Але 1000 чоловік по 1000 штук, от вам і за забезпечення певних підрозділів обмундируванням. Інша справа, коли будуть цільові замовлення на пошиття однострою, тому що однострій просто так не шиється. Але це так само можливо, знаєте, ну що зробиш. Ми треба вирішувати на рівні глав держав і, не знаю, там, наприклад, от зараз буде зустріч в рамках G7, то можливо на тому рівні приймати рішення і тиснути на Китай.
Пане Вікторе, якщо ми говоримо не про летальне, точніше, не нелетальне оснащення зброю, не про каски і не про бронежилети, а про можливість передачі Китаєм озброєння, саме якщо ми говоримо про снаряди і ракети, тому що Sky News повідомляв, що Байден підтвердив, що Китай розглядає можливість передавати РФ озброєння, але вже ж тоді глава США сказав, що якщо Пекін надасть це озброєння, то наслідки будуть вже серйозними. І на вашу думку, чи може Китай розглядати ось такий момент передачі Росії не тільки бронежилетів і касок?
Я думаю, цього не відбудеться. Чому? Тому що поява міністра, фактичного міністра закордонних справ Китаю в Європі неспроста. Він приїхав на Мюнхенську конференцію, він зустрічається з певними представниками західних країн. Він хоче побачити ті настрої, які панують в тих чи інших країнах, причому в різних країнах. Він навіть буде, якщо не помиляюся, навіть <clears throat> буде відвідувати навіть Угорщину. І там він чітко, зокрема в Мюнхені, почув, що насправді відбувається і які настрої в світі. Для Китая торговля з вільним світом стоїть в першому щаблі, ніж допомога Росії. І міняти значні вливання в економіку Китаю, яка зараз знаходиться на найкращому рівні, на чергові санкції проти себе, я не думаю, що цей божевільний крок зроблять китайці. Вони досить мудрі в тому плані, як діяти на перспективу. А на перспективу вони розуміють, що Росія точно не допоможе їм з виходом з цієї кризи, в якій вона є. Перспектива – це нормалізація відносин з Заходом і, в першу чергу, Сполученими Штатами.
Пане Вікторе, ну і болюче питання для всіх українських військових, звісно, це затримка з постачанням бронетехніки, тому що, ну от очікували українці, що все-таки, можливо, там в березні вже надійде там більшість цієї бронетехніки, там БМП ось цих важких і танків, зокрема «Леопард», але от за останню інформацією, скоріш за все, ми зможемо отримати найближчим часом лише 50 танків західного зразка через якісь там логістичні, політичні причини, проблеми. Як ви вважаєте, наскільки це може бути проблемою для Збройних сил України, те, що ці там обіцяні, ну, до 300 танків, скажімо, західного зразка, вони можуть бути дуже сильно розтягнуті в часі?
На жаль, це правда, і, на жаль, треба розуміти, що ніхто там на Заході зараз не сидить і не каже, так, от у нас тут 10 танків, але ми їх не дамо, давайте почекаємо ще тиждень. Такого немає. Є просто об'єктивні причини, розумієте, нема тих танків на складах, які от просто завести ключом, вивести їх на полігон, ну, з гаража і передати Україні. Їх треба справді підготувати, їх треба привести в нормальний стан. Це не зняття з резерву, то, що відбувається в Росії, це повна підготовка, це повністю огляд цієї техніки, і вона в нормальному стані, в бойовому, має бути передана Україні. Тобто все, що можна робити чим швидше, все робиться. Ті 50 танків – це ті танки, які знімаються фактично з бойових частин, розумієте? Тому вони вже на підході. Всі решта це треба піднімати, ремонтувати, обновлювати. Ну, треба з розумінням ставитися до наших партнерів. Не завжди виходить так, як ми хочемо.
Пане Вікторе, ми дякуємо вам за розмову, за те, що долучились до прямого ефіру Апостроф TV. Віктор Ягун, заступник голови СБУ з 14 по 15 роки, генерал-майор Служби безпеки України, військовий громадський діяч, був з нами на прямому зв'язку.